Показую вам Класа далі. Теж передня навіска є на ньому. Шини передні гарні. Мішелінки. Задні трохи підношені вже. Отакі от по протектору, але не потріскані, але підношені. Такий от тракторець, друзі. Давайте замовляйте трактора, бо комбайни вже надоїли, давайте ще трактора. Хоча і комбайни теж замовляйте. Оце такі, що крона є, бачите? Може, когось цікавить, крона такі. Комбіпак. А, щось вкусило. Такі от крони, може, кого цікавить. Мультикат 1500 модель. Бачите, він на таких от транспортерах. Кстати, ці транспортери капець які дорогі. Колись людина хотіла заказати, він як збитий самоліт коштує. Ну, але крона, це, щоб ви розуміли, самі кращі взагалі прес-подборщики. Ну, одні із самих кращих, так кажуть. Ще, як вони, господі, забув, як називається. Коротше, крони і зелені англійські. Я привозив такого, забув. Макхейл, о, Макхейл. Теж топові преса.